Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, що таке літак Міг 31К. Так, ну дивіться, Міг 31 радянський двомісний надзвуковий всепогодний винищувач перехоплювача дальньої дії є модернізованим варіантом. Маса 21 820 кг, максимальна швидкість 3000 км на годину. Так, скільки може нести МіГ одну ракету «Кінжал»? Виходить. Ага. Ось як виглядає цей МіГ, зараз покажу. Бачите, друзі, ось так він виглядає. От. Ось так він виглядає. Знали, друзі, що раніше, коли війна була в нас, ну, в началі війни в нас була дуже слабка защита, і прям в Харкові над домами ось такі літаки літали. Тому, друзі, підписуємося всі на мій канал, і на моєму каналі ви дуже багато чого дізнаєтеся.